На сьогодні Сергій Дубиківський з Фастова. Це арбітр професійної футбольної ліги. Зараз Вдовиченко був на ударній позиції. Небезпечно. М'яч заблокував цей швидкий гол. Ось зараз дуже небезпечно, і офсайду немає. Дмитро Бровко віддає передачу, можна забивати і гол. Гол відкривають олімпійці. От зараз розіграли як по носний хід. На два очка відстає, ну по втраченим очкам на даний момент. І якщо Олімп буде перемагати в кожному з матчів, що залишились, то вони будуть чемпіонами. Так, ось такі от справи. Право на штрафний удар отримали вишнівчани. З правого флангу. Ох, який хороший удар! Розстановкою за... Зараз невеличка сутичка там. Футбол. Так, гра у нас продовжується. Гра продовжується досить цікаво. Ось зараз Максим Гида. Падіння і кар... в карний майданчик ледь-ледь не зайшов Максим Гида. Ще, ще все попереду. І, звичайно, за таких обставин е... ще буде одна жовта картка зараз. Подивіться. Константин Захарченко отримає жовту картку. Восьмий номер зараз порушує правила і отримає ще одну жовту картку. Зараз, ну, зараз, до речі, зараз не сперечається Антон Кравченко, тому що тут, я думаю, до речі, Антон Кравченко якраз і грає на позицію опорного півзахисника. Ще один фол зараз. Знову ми бачимо незгоду з рішенням. Така розстановка. Щас, зараз штрафний удар. Штрафний удар для Вишні. Це показує рефері. Барсан незадоволений. Може в контратаку втікти. І от зараз буде, от зараз буде жовта картка для Данила Сторожика, сімдесят сьомого номера. Зрубав він Константина Захарченка. Олег, Олександр Сіренко. Ось зараз він з м'ячем. Подивіться, як, як Олександр Сіренко, подивіться, як зараз боровся до кінця і таки виборов м'яч у Сергія Сказки. Тієї команди, гравець якої першим почав порушувати правила. Зараз непогане закидання Дмитра Бровка. Проти нього Малков. І зараз показує Дмитро Бровко, що рукою з поля, тому що вона заважає футболістам. А ось дивіться, помилка Сергія Скаскевича. І може бути небезпечно біля воріт. Удар по воротах. І знову, знову м'яч прийшов у е, Личенко намагався по, е, лицем до воріт е, повернутися. Не дали йому це футболісти. І ось зараз подивіться. Пенальті першого тайму. Апогей першого тайму. Розбігається Личенко, пробиває і забиває. Спокійно розводить. Центральний оборонці Євген Берсан, двадцять третій, Максим Шушков, п'ятий. Зараз, а, є заміна, є заміна. Дмитро Кособуцький вийшов на поле, пробиває зараз Дмитро Кособуцький.
Гірняка та Олексія Мішкова та е, Віталія Зелінського. Зараз помилка яка! І гол! І гол! Яка помилка зараз! Ну просто таки очам своїм не вірю. Дуже приємна новина. Тренер Олександр Саган, е, директор ДЮСШ Володимир Шома приймають вітання. Вітаємо президента клубу Сергія Лісняка, тренерський штаб. Падіння і що показує рефері, буде жовта картка. Юкса з Тарасівки сьогодні у повторному матчі переграла запорізький «Металург» з рахунком чотири нуль в першому матчі перехідному за право грати у першій лізі Юкс, е, Іона Караса і про Олександра Спиридона. Зараз удар по воротах, непогана спроба від десятого номера Костянтина Захар. Дмитро Ковтун тримається за ногу, там досить серйозно, здається, пошкодження він отримав. Рефері продовжує, продовжує гру. Простріл від Максима Гиди. І зараз треба звернути увагу такими вигадливими у Вишні. Але ось зараз може контратака пройти. І е, фол, фол від е, Дмитро Бровко зараз показує всім своїм виглядом, що це теж гравці флангові. Отож, Дмитро Бровко пробиває, Гавриш відбиває, забирає м'яч з другої спроби в руки. Так е, хитро дуже пробивав. Подача Дмитра Бровка по високій траєкторії. Максим Шушков виграє е, по, другий поверх і двічі пробивав поворотам футболіста Олімпа. Перший раз головою, другий раз пив, і жовта картка. Це справедлива нагорода, в кавичках, звичайно, для Максима Столярова. Зараз за ігровим амплуа Константин Захарченко, атакувальний вінгер. Ну і Антон Захарченко також півзахисник з акцентом на атаку. Падіння! Падіння буде пробувати. З лівої ноги б'є Личенко. Тоді він хитнув голкіпера, пробив у інший кут. Як зараз буде, пробиває і забиває в, в тому ж самому, в тому ж Ігор Врублевський пише: Влад Личенко і на полі, і в коментах. От до чого техніка дійшла. Так, так, Ігор, я е, повністю з тобою погоджуюся. Е, компенсований рефері. Подача з кута поля. Удар по воротам, Андрій Гавриш на місці. Пробивав Максим Шушков. Треба повертатися Максиму на свою... Є, є своя група підтримки і Олімпа. Подача на підбиранні. Удар по воротах! І гол! Гол забивають олімпійці. І хто? Микита. Константин Захарченко. З останніх сил уже там е, дриблінгує Константин і заробляє штрафний удар. Важливий для своєї команди. От те, саме те, чого хотів Константин Захарченко. Столяров з м'ячем. Віддає на Піддубняка, але подивіться, як Гавриш грає на, на виході і дуже вчасно це робить Андрій Гавриш. Піддубняк е,